Підняли руки, що вони перший раз. І може я когось пропустив, я не знаю. Е, значить, перша у нас е, Людмила сьогодні в перший раз. Людмила, будь ласка, могли б ще раз підняти руку, щоб ми всі побачили і з вами познайомились. Так. Е, пані Людмила. Пані Людмила. А, вона мене не чує, на жаль. Е, о, мат, е, Матаджі Людмила сидить біля стінки, зараз вона нас почує. Е, давайте її разом привітаємо і благословимо її. Якби я показав, я сподіваюся, всі бачать. Давайте благословимо її, хай духовний шлях буде успішний. Вона вже впродовж чотирьох років цікавиться йогою. Сьогодні вона завітала до нас вперше, в принципі, з цікавості. Я сподіваюся, що ми її зацікавили, вона буде до нас приходити інколи хоча б. Давайте благословимо її своїм харіболом. Харібол! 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 Дуже дякуємо. Сьогодні також е, Матаджі Анна привела сьогодні Катерину, це викладач хатха-йоги. Тобто у нас сьогодні всі, хто займається хатха-йогою. Вже десять років Анна ходить до неї на йогу. Підніміть, будь ласка, руку, щоб всі побачили. Може, хтось захоче прийти на йогу, то можете звертатися. Давайте, давайте також благословимо е, Матаджі Катерину. Хай духовний шлях буде успішним. Нехай її пошуки вдадуться, і вона в цьому житті відкриє для себе Бога і Ісуса. Харібол! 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 Дуже дякую вам, що завітали.